На перехресті проспекту Героїв Дніпра і вулиці Добровольського у Горішніх Плавнях фахівці комунального підприємства «СпецЕко» облаштовують новий дощовий колодязь і додаткові зливоприймачі, аби покращити відтік дощової води з пішохідного переходу.
Після реконструкції вулиці Героїв Дніпра всі бачили, що під час дощу на перехресті утворюється лужа. Проектом було не передбачено улаштування додаткових ливнеприймачів, тому було прийнято рішення, знайшли комунікації, які розташовані поблизу, і улаштовується додатковий ливнеприймач. Для цього фактично в нижній точці зараз вирізан асфальт, де улаштовується колодязь, і в подальшому він буде підключений до комунікацій, і ці води будуть відводитись в магістральний трубопровод, який потім з'єднується вже з системою ливневих стоків.
Проєктуванням дороги міста стік дощової води передбачався вздовж самої дороги, а не через каналізацію. А під час реконструкції, аби збільшити термін придатності дорожнього покриття і якомога найдовше зберегти якість дороги, збільшили товщину асфальту, через що зменшилися кути ухилу дороги. Це ускладнило відтік дощової води. Тому нині міська адміністрація розробляє проєкт будівництва зливової каналізації вздовж проспекту Героїв Дніпра. Прокладатимуть трубопроводи, встановлюватимуть колодязі. А пілотуванням обрали перехрестя проспекту Героїв Дніпра із вулицею Добровольського. Тож за вдалими результатами реконструкції цієї ділянки проспекту калюж дощовитими днями має поменшати вздовж пішохідних переходів усієї дороги.